Усім привіт! Покажу вам зараз кришку. Це від радіометра бета. Бета-фільтр правильно називається, бо вона фільтрує все бета-випромінювання. Виконана з металу, зовні анодована якимось хромом чи нікелем. Таке покриття от заводське, блискуче. Так, напевно, з нержавіючого якогось металу зовні. Ось тут виямка під одну защолку, і вверху ось тут виямка ще під одну. Це взагалі добре збереглося, не деформовано нічого, і навіть рідна фарба плюс гамма збереглася. Це геометричний центр лічильників. Ось така от блискуча. Покажу ще поближче. Макро. От. От ця заглиблення під одне кріплення. От, ви бачите, фарба рідна, плюсики гамма збереглась. От, і з цієї сторони все заводське. Хромована, напевно, покрита хромом або нікелем, що так блищить. Все оригінал. Кому треба, звертайтесь. Ну все, всім до нових зустрічей.